І тому в цей весняний день хотів би привітати жінок, в першу чергу наших мам, щоб Господь Бог дав їм міцного здоров'я, довгих років життя, всіх тих, кого ми кохаємо, дружина, доньки наші, сестри. Від щирого серця я вас вітаю з цим прекрасним днем, 8 березня, Міжнародний день жінок. Але що саме головне, що в нашому житті дуже-дуже важливу роль відіграє жінка, і тому в родині дуже важливу роль приймає і має приймати жінка. І тому я всіх жінок вітаю, щоб були здорові, щасливі, кохані, щоб чоловік міцно кохав, міцно поважав, і що саме головне, і ваші діти. Щастя, здоров'я, благополуччя за жінок. Бахтале те, здраве те амаре ромнія, o mami, o phenja, e čhaja, te amare drage sasuja. Devla mi hranina savoren. Зі святом!